Доброго дня! Сьогодні я, Жилит Анна, консультант по впровадженню ERP-системи SAP B1, продовжу тему обліку по місцях виникнення витрат. Основний акцент я приділю коригуванню сум витрат та доходів. Якщо необхідно розділити проводки по центрах обліку і одночасно <clears throat> сальдо по рахунках не відображалось у фінансових звітах, можна застосувати два методи розділу витрат. Перший – це розділити суми витрат проводкою по рахунках восьмого класу. Для цього ми попередньо створюємо рахунки саме в папки витрати, визначаємо їх витратними, після чого ми можемо використовувати їх в проводках за допомогою документів папки журналу, або виконувати особливу бухгалтерську операцію для коригування обліку по центрах обліку. Для першого випадку доцільно використовувати типи розмежування, які дозволять нам розподілити витрати, які ми накопичуємо на рахунках витрат діяльності за кожний місяць. Наприкінці закриття періоду нам відомо сальдо по рахунку, яке ми можемо розподілити по центрах обліку, не впливаючи на результати фінансових звітів. Типи розмежування містять рахунки нарахувань <clears throat> восьмого класу як цільовий рахунок, так і транзитний рахунок для балансування проводки в бухгалтерській операції. Типи нарахування можна задати періодичними проводками. Таким чином, кожного місяця користувачу буде сповіщення про те, що необхідно <clears throat> виконати ту чи іншу бухгалтерську операцію в певний період.
Або можна використовувати шаблони з відсотковим розподілом витрат по певних центрах обліку. Таким чином, при створенні папки журналу ми зможемо вибрати тип шаблону, вибрати наш шаблон. Замість суми <clears throat> саме по транзитному рахунку доцільно буде вказати суму, яка накопичується на певному рахунку витрат. Таким чином, <clears throat> ми бачимо автоматичний розподіл сум по певним цікавим для нас місцям виникнення витрат. Після такої проводки витрати ми можемо аналізувати в звітах по центру обліку, наприклад, підсумковий звіт. Ми бачимо, що на центру обліку до розподілу у нас накопичена нульова сума, тому що вона розподілена на центр обліку власне виробництво та <clears throat> використання підряду. Саме в тому відсотковому значенні, який зазначений у нас в шаблонній проводці. А також ми можемо побачити результати у звіті узгодження обліку витрат, який нам продемонструє, скільки взагалі витрат по кожному рахунку, витрати доходів накопичились на рахунках, скільки з них з контуруванням на МБВ і скільки без контурування, а також окрема колонка по виправленню обліку витрат, які якраз ті витрати, <clears throat> які ми по 91.100 коригували, розносили на інші місця виникнення витрат, відображаються в цій колонці. Інший спосіб по розподілу витрат по центрам обліку Виконується лише по одному з рахунків плану рахунків, але з використанням функції в системі в розділі обліку витрат папки журналу для коригування обліку витрат. Ця транзакція має звичайний вигляд папки журналу, однак головне для неї присвоїти відповідний серію нумерації та заповнити сумами відповідно до обліку у фінансових звітах. Наразі я таку проводку створила. В ній фігурують ті ж самі місця виникнення витрат та суми. Вибачаюсь. Однак фігурує лише один рахунок, який ми визначили як рахунок коригування місць виникнення витрат. Ця проводка проведена лютим місяцем. Зараз подивимось, як вона відображається у звітах. Розглянемо підсумковий звіт. Бачимо, що ситуація аналогічна січневому звіту. До розподілу сума обнулилася і відповідний розподіл згідно запису журналу з серією нумерацією коригування місць виникнення витрат відбулось розподіл по місцям виникнення витрат на власне виробництво і використання підрядника. А також звіт з узгодження обліку витрат. Теж розглянемо його за лютий місяць. Бачимо суму виправлення у відповідній колонці. Таким чином, ви можете протягом місяця виконувати бухгалтерські операції, які дозволять вам сформувати фінансові звіти і лише наприкінці виконати розподіл витрат, який навіть не вплине на ваші фінансові звіти, а буде показувати реальну картину по обліку витрат вашої діяльності.
На цьому все. Дякую за увагу.